Ну що, розкопали ми це чудо. Ось такий ясен. Серйозний ясен. Около метра в діаметрі. Зараз ми його челюстю візьмемо і викинемо туди в кручу. Невдобно одною рукою рулювати і брати його. Ну що, виходить, беру його, а задок піднімається. Дуже важкий. Зараз ми його трошки загорнемо низ і випхнемо туди в кручу. Ось так, загорнули і зараз ми його туди попитаємося випхнути. Корінь просто необ'ятний. Я не знаю, як його. Він по ширині пів ковша переднього займає, більше метра в діаметрі. Ось так ми його перевернули і зараз туди випхнемо. Майже доста. Зараз загорнемо цю ямочку і, в принципі, ми задачу зробили. Всім удачі, всім пока.